Так, худну з ваги сто тридцять три. Зараз у мене, також вставлю, покажу. Худну без голоду, без дієт, без підрахунків, без обмеження в часі, коли їсти. Їсти можна в будь-який час. Що я й роблю? Їм навіть вночі. Тому так, відповідаю на коментарі. На коментарі, які під відео, даю відповідь переважно у відео. Бо не хватить часу сидіти відписати, а хочеться п-, звернути увагу на кожного і приділити хоч секундочку свого часу, розумієте? Тому так. Е, Януся, вітаю з першою тисячу підписників. Щиро дякую. Будь ласка, не звертайте увагу на токсичних людей. Я перелаштовую себе на таке ж харчування і цілком задоволена і млинцями, і холодцем. Тепер майже все готую в аерогрилі. Слухайте, це круто, це дуже круто. Дякую, сонечко. І я вам щиро-щиро дякую. Я також аерогриль купила. Ну, чоловік мені купив. Він запитав, що я хочу, я куп-, і сказав, що я хочу, він мені купив. Також можна, ну, це взагалі прекрасно. Так, щиро дякую за коментар Наталі. Так, Ірина, умнічка, вітаю, так тримати. Вісім сердечок і усміхнений смайлик. Щиро-щиро дякую, дівчата. Боже, як я люблю читати коментарі, особливо приємні. Не ті, не ті, що я вчора на ніч почитала. Ой, такого гімна понаписували. А я думаю, що воно не пропускає, а воно там і з матючком, і з усім було. Що я повинна, повинна, повинна те-те робити коротко, чітко, ясно, отак от. Зрозуміли? Так, млинці робила, супер, дякую, Яна. Щиро дякую за увагу. Ви що, кожен день зважуєтесь? Майже. Ні, бува не кожен. Буває, мені хтось зранку вже подзвонить, я вже пішла на кухню, вже зробила, п'ю каву по телефону, да, там, то тоді не зважуюся, бо вже смислу немає. А так, то намагаюся. Як не забуду. Бо я можу встати вже й води напитися, знаєте як. А десь є перелік продуктів, які можна. Є, є відео, позначені, решітка там і цифра. Є, трішки ниже спуститися, побачите про м'ясо. Фу, ти. Шерсть котяча літає. Там все є, можна по-, подивитися, буде вам коротко більш і зрозуміло. Так, добрий день, а скільки ви втратили за перший місяць? Це вже я, мабуть, читала те, що учора, чи сьогодні вже. Мінус десять кілограмів. За перший місяць там ще й з хвостиком. Да. Так що якось так. Може, десь щось і пропустила. Тому що там ще був коментар, покажіть себе в повний рост до і зараз. До у мене є. Зараз поки що я... Ні, мене там то є, я робила, але різниці я, я ж не, не побачила такої колосальної, щоб, знаєте, якось... А пізніше буде обов'язково. Пізніше буде обов'язково. Я зроблю. <clears throat> Так, підтримую тему «Готова їжа в морозильці». Теж так роблю. Це пишуть юні перукарі. Дуже зручно. Готую велику порцію, ділю по пакетам, підписую і до морозилки. Так, ідея суп-, суперовська. Недавно навіть спробувала цвітну капусту після приготування в мікрохвильовці, охолоджену відправити до морозилки. Це зручно, завжди знаю, що є готова їжа. На початку в холодильник обов'язково тримати нарізану моркву у вигляді паличок і варені яйця, якщо пізно вечором прокинеться дядя Жора. Ну, знаєте, якщо я хотіла їсти пізно ввечері, то я їла. Я їла м'ясо. М'ясо з огірком чи сир кисломолочний, розумієте? Все норм. І все було норм, розумієте?
Тому їсти не треба боятися, треба їсти, їсти. Розумієте, коли організм отримає все необхідне, коли він отримає достатню кількість білка, потім отого не буде, що там ще щось під'їсти, не знаю, чого їсти, але щось хочеться, знаєте, не буде його, воно все пропаде. Ну, про пізнього, що прокинеться дядя Жора, то це точно. Це я з вами згодна. Зараз такого в мене немає. Ви зараз так гарно виглядаєте. Щиро дякую вам. Щиро дякую, дівчата. Я не знаю, здається, все перечитала. З- Ну, це здається. Бо колись були коментарі, а де вони ділися? Розумієте? Хто зна. Якщо знайду, то ще, то ще будуть. Ще ось пишуть, коли нет отрубей, я овсянку в кофемолке молю. Трошки інше, там, ну, ви ж розумієте, да? Овсянка і висівки різне, зовсім різне. Якщо овсянку перемолоти е, в кавомолці, це вже виходить мука. Більше як мука, розумієте? Яна, ви чудово, щиро дякую. Ну, ось пишуть, з приводу задухи уві сні, поки я не схудла, таке ж було. Ну, я тоді дебело злякалася, дуже злякалася. Яна, дякую вам за пояснення, дуже корисна інформація. Всім миру та добра, Віолетта, щиро, щиро дякую. Красунечка, дякую, щиро дякую, дівчатка, як ви тільки знали. Дуже і дуже вдячна за відповідь на моє питання. Яночка, ти так мотивуєш, що хочеться жити смачно і радісно, ще й корисно для здоров'я. Олена, все буде, все буде. Я сама намагаюся, знаєте, триматися, щоб шахіди, ракети літають, да, там чоловік на зв'язок не виходить. Але я скажу, мабуть, якби ще в мене і до цього всього, да, стану додати головну біль, там, оцю постійну сонливість, апатію, немає сил. Я не знаю взагалі, що було б, розумієте? Тиск завжди повишений. Всі ж розуміють, що рано чи пізно це закінчиться чимось нехорошим. Тому харчування ще й допомагає себе тримати якось в руках, знаєте. Так, Валентина, Яночко, ти мені показуєш приклад, як потрібно. Я в свої роки відкрила канал лише для здоров'я. А сама грішу, ти мій мотиватор. Валентина, я була у вас на каналі, підписалася, ви велика-велика молодець. Ви мені сподобалися. Красуня, розумниця, трудяшка. Дуже хороша ви людина. Так, вітаю вас з Польщі. Дякую за те, що ділитеся досвідом, Людмила. Щиро дякую за увагу вам. Так, дякую, Яна. Я так розумію, що горошок та боби не можна, а от кукурузу. Ну, я вже говорила, да, двічі в місяць. Двічі в місяць можете їсти варену кукурузу, яку хочете, консервовану. Це якщо ви хочете схуднути, розумієте? А, ось знайшла. Ви тільки сидя знімаєте, хочете вас побачити повний зріст. Побачите, будуть, будуть іще відео, побачите. Ви молодчина, головне трима-, втримати результат. Удачі. Та я ще худну, мені ще про втримання рано думати. Я ще в процесі. Так. Добрий вечір. Хочу уточнити, якщо ви варите суп, що в нього можна покласти? Крупа? Ні. Картопля? Ні. М'ясо, що ще? Овочі. Овочі кладіть. Я робила з фаршу оці кульки маленькі. Багатенько робила. Овочів туди багатенько. Перцю болгарського. Мені було норм. З висівковим хлібом чи млинцем взагалі пісня, а не суп. Ну тільки єдине, що я його довго їла, бо я супи. Особо супи не люблю. А от борщ, ото я їла. Я й каструльку зварила величеньку, і за два дні я її приклала.
Привіт від українців з Америки, Катерина. І вам також великий привіт. Я хотіла спитати за спаржеву квасолю, бол- болгарський перець. Можна? Болгарський перець, квасоля ця, що зелена в стрючочках. Також тушкуйте. Взагалі без питань. А перець болгарський — це взагалі супер, супер, супер. Якщо любите, їжте його більше. Добавляйте і в салати, в супи, навіть хліб оцей висівковий. Якщо запікаєте, також туди трішки болгарського перцю поріжте. Хліб буде смачніший. Я вже так робила. У мене вага зріст сімдесят три, вік п'ятдесят один. Також худну. Слухайте, все вийде, дівчата. Я ж кажу, хто хоче, той почує, зробить висновки, щось зміни. Розумієте, комусь важко одразу все і зразу, да, там покидати. Тому все в ваших руках. Я так само, як зайду в магазин голодна, то стріляю очима по шоколадках. Отож і я як пішла і пішла роздивлятися акції, які там морожене, які акції, не треба воно мені. Але почала з вами стрункіше. Надіюсь, що все вдасться. Вам здоров'я і миру. Вдасться обов'язково, обов'язково. Хто хоче схуднути, схудне. А якщо ще і здоров'я придави, як мене, то вийде ще краще, повірте. Але цього не треба, розумієте? Краще не чекайте, поки будете вже на таблетках жити. Так, все, наче перечитала. Що пропустила, пишіть ще, щоб воно вище було. Відповім, мені не важко. Всім здоров'я, миру, успіхів. Схудне ніхто худне.